Друзі, адвокат Сергій Гула, дякую. Дякую, що надсилаєте повідомлення, запити, запитання щодо консультацій, щодо роз'яснень ситуації. І ряд питань я вирішую внаслідок вашого звернення роз'яснювати публічно. Тому дякую за те, що пишете персонально. Імейл кидаю під цим відео, так, для персональних консультацій, але багато з моїх, відповідно, відповідей, чи точніше, так, вони лягають в основу, так скажу, відеоконсультацій. Тому дякую. Тому емейл для цього також корисним під цим відео і для персональної отримання відповіді, і для публічних запитів. І так, друзі, як би комусь хотілося чи не хотілося, я буду записувати відео згідно закону. Є багато речей, багато хайпу, навіть багато ненависті, яку дуже часто я отримую через коментарі, тільки тому, що я трактую норми закону, які не подобаються багатьом, але це норма закону. І знаєте, я вже не в тому статусі рівні, щоб мені лукавити і щось, знаєте, ублажати слух, щоб набувати нових підписників, тим самим обманюючи людей. Ні, це не мій принцип. Розумієте, це не мій принцип. Знаєте, для мене вже не той період, коли я рахую підписників. Так, добре, приємно, чи лайки. Так, добре, приємно, коли це багато. Але я розумію, що часто інформація, яку я даю, багатьом не подобається. Але це закон. Наприклад, завтра вийде відео про ТЦК, Центри комплектації щодо законності їхньої діяльності. І я розумію, що багато буде невдоволених, але я керуюся нормами закону. Я не буду обманювати людей, щоб вони, наслухавшись моїх казок, вибачте так, коли я буду казками займатися, а потім будуть нести кримінальну відповідальність. Я відчуваю цю відповідальність, розумієте? Я відчуваю за ту понад півмільйона аудиторію, яка в мене є, хто коли слухає. Я розумію, що одночасно, може, півмільйона не послухає, але є відео, які досягали по мільйону і більше, по 800-900 тисяч переглядів. Я мушу цей зробити вступ, друзі, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли мене, що я просто так ублажати слух не буду. Я не такий.
Ваше право. Хочете слухайте, слухайте. Не хочете, відписуєтесь і все. Це ваше право. Ніхто нікого не може заставити слухати чи не слухати. Це ваша позиція. Я формую аудиторію, щоб ви розуміли. Я формую аудиторію, і мої відео не по 2, не по 3 хвилини. Щоб ви розуміли мене. Я формую аудиторію з серйозних і відповідальних людей. Розумієте? Це моя суть. Моя не суть досягнути 20 мільйонів чи 5 мільйонів підписників. Це не моя ціль, я вам чесно скажу. Знаєте, яка, от якщо чесно сказати, яка моя ціль ведення цього блогу? Сформувати аудиторію серйозних людей. Не просто так, а там щось наслухали, щось подивилися, поплювали чи не поплювали. Я вам даю обіцянку, що я як записую відео і буду записувати, я буду говорити так, як передбачає реальність і закон. Буде подобатись, не буде, скільки б мене не обзивали, не розказували, що перезувається, що працює на владу і тому подібне. Ви не маєте жодного доказу, щоб я десь працював на владу. І такого доказу нема, бо я не працюю на владу і ніколи не працював. Але я буду говорити те, що говорить закон. Крапка. Це такий довгий вступ, щоб ви розуміли, бо я бачу багато часто хайпу. Хейту, точніше, багато ненависті. І дійсно, часто дивуєшся. Працюєш, записуєш, а тобі в обличчя плюють. Напевно, це, знаєте, для багатьох ще, знаєте, така національна риса. Плювати в обличчя. Ну, але не про це. Дякую за тих, хто дякує. Отож, чи вже надсилають в месенджерах повістки? Друзі, надсилають. І знаєте, це я не просто записую відео, тому що захотів записати. Ні, я вже отримую ряд про це повідомлень. І я розумію, що цей процес буде тривати. Я розумію прекрасно, що цей процес буде тривати. Тому в месенджерах вже надсилають повістки. Це можуть бути будь-які месенджери. Найчастіше мені з яких месенджерів писали і пересилали, це Viber. Так. Але, друзі, не спішіть видаляти. Ви вирішуєте. Знову ж таки, це ваше право. Видалять, не видалять, ну це ваше право. Я ж не можу, розумієте, я не можу вам сказати, видаляйте Viber чи видаляйте Дію. Це неправильно. Я надаю інформацію, ви приймаєте рішення. Крапка. Ви приймаєте рішення. Крапка. Такий, розумієте, в цьому суть адвоката, коли він не говорить, от саме так треба зробити, а підводить людину до правильного рішення, і сама людина приймає рішення. Адвокат не може жити життям клієнта. Клієнт живе своїм життям. Отож, так надсилають. Головне питання. Чи можна вважати врученою повісткою та, яка надсилається Viber? Друзі, на сьогодні законодавство однозначне. Однозначне. Що означає однозначно? Має бути факт підписання.
Розумієте? Я не побоюсь на велику аудиторію сказати, що в мене контрактний номер телефону. Я на контракті вже купа років. Але дуже багатьох людей нема контрактних. Вони просто купили сім-карту і вставили, і все. І під цю сім-карту вони підв'язали месенджер. Той ж самий Viber, Telegram, WhatsApp, ну, Facebook – це вже інша історія. Дії точно. В Дії на сьогодні, наскільки я знаю, жодного повідомлення по повісткам немає. От месенджери, Viber найперш, тому що Viber найбільш популярний в Україні. Так, є. Тому десь якось через суд прив'язати, що от Гулі надіслали повістку по Viber, ну можливо, розумієте, можливо, якось можна натягнути, але все ж таки, на сьогодні законодавство це не передбачає. Не передбачає. Воно і не забороняє. Ви розумієте, в чому річ? Але треба пам'ятати, що є стаття 19 Конституції України. Це дуже важливо пам'ятати цю статтю, яка говорить, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, посадові особи відповідних органів повинні діяти виключно в спосіб і в межах, і на підставах, як це передбачено в нормах чинного законодавства. Тобто своєволія в діяльності, своєвільність в діяльності органів державної влади не може бути. Якщо ми як громадяни можемо діяти так, як ми хочемо, так? Тільки щоб ми не порушували закон, то вони можуть діяти виключно тільки як записано закон. Ось чому одне з моїх правил, хто давно дивиться мої відео, коли я формую серйозну аудиторію, моє головне завдання показати те, що ви повинні завжди, коли орган державний, представник органу державної влади, правоохоронного органу щось робить, питати, завжди питати, на підставі чого ви дієте. Назвіть конкретну норму закону. Тільки одне це правило, якщо ви будете знати, ви багато чого виграєте. Чому? Бо стаття 19 Конституції каже, ви можете робити тільки те, що записано в законах і підзаконних актах. Все. Якщо це не написано, ви цього не можете робити, бо це називається перевищення повноважень. Якщо це перевищення повноважень, в багатьох аспектах це кримінальна відповідальність, щоб ви розуміли. Тому ось конкретно на сьогодні питання не передбачено законодавством таку можливість здійснювати. Тим більше немає факту підтвердження вашого підпису про отримання. А тому Потім стверджувати, ви знаєте, що він отримав повістку по месенджеру, неможливо. Тим більше, що в багатьох месенджерах є така функція, коли невідомо, чи людина переглянула повідомлення, чи ні. І часто багато людей нею користуються, щоб просто зберігати певну приватність. Певну приватність в своєму житті. Тому, друзі, на сьогодні це не може вважатися як фактом підтвердження вручення вам повістки. Це те, що треба розуміти. Але вам вирішувати, хтось скаже, так що мені не йти в військкомат? Ні, я цього не кажу. Чи в центр комплектації, давайте точніше. Ви вирішуєте, йти вам в центр комплектації чи не йти. Я не можу вам сказати не йдіть, бо це буде неправильно. Ви вирішуєте. А на якій підставі чого, я вам вже сказав. Тому, друзі, буду вдячний за хороші коментарі. Хейту багато, але набагато більше подяк. Буду вдячний за лайки, буду вдячний за поширення. Формуємо свідому аудиторію. Адвокат Сергій Гула.